Ну що, я повернувся, і місяця не пройшло, пройшло відразу три. Нарешті фарм сесії курзача і хвостів закінчився, і я отримав level up. Також level up отримав мій ноут. По-перше, велика дяка такому крутому мену Девід, який проспонсував оперативну пам'ять. По-друге, я все ж таки купив ес ес ді-шник. По-третє, я провів інтернет-кабель. Але через те, що я криво перевстановив вінду, в мене все полетіло в Backrooms. І довелося спочатку все завантажувати, відвантажувати, відновлювати, і на моє велике здивування злетіли навіть сейви Террарії. Come on, Steam, синхронізація. Ну, було майже байдуже, тому що я недалеко зайшов в проходженні Calamity, в основному встиг перевзутися і проходити замість е, воїна за розбійника. Що ж, почав я створювати персонажа, потім світ, і тут я уже припустив помилку. Класіка. Але помітив я це через годинки так дві. А ще бітрейт цих кадрів декілька разів менший. В общем, бідолага. Не будемо поки розчаровувати та походимо по світу, подивимось, що, де і як. Я трішки змінив комплектацію модів, з якими буду грати, прибрав ті, які полегшують геймплей, але не всі. А також додав моди, які зроблять проходження цікавішим, локації більш красивими і так далі. Ну я не міг не побігати по всім кімнатам цього сховища. Пізніше почав приживатися. Вирішив побігати по світу і... Просто питання, ти забросив свій канал?
No.
Ну, добре тоді. <clears throat> Побігав по світу і зустрів вже як рідного гідроїда. Як же ти, собака, мене раніше лякав. Заліз в піраміду і не так лут, як самі декорації призивали залізти туди. Повертався додому не з голою дупою. Вирішив почати будувати всіми улюблені терапанельки. Зробив склад, розложив лут і пішов далі фармитись в печери. Провівши там з півгодинки, я зголоднів в real life, і при повторному запуску я помітив помилку. Вау! Очевидно, світ треба перестворити. Але я чомусь не міг створити великий світ на master mode через мод, який робив побудову красивішою. Тому delete. Потрібні предмети перемістив через персонажа, щоб не втрачати хоча б якийсь прогрес. Збудував невеличку панельку, склад і побіг знову в печери, немов той дворф. Аксесуари вже були, броня теж досить непогана, вольфрамова. Зброя, ну, дефолтик для цього рівня. Як ви знаєте, в Calamity можна крафтити деякі аксесуари. Дуже потрібно скрафтити хмаринку в банці. Для крафту, не повірите, треба хмаринка і банка. Ну і обскубати трішки місцевих гарпій, але обскубали мене. Плюс світ великий. Потрібно не лише багато мотузок, а й багато платформ. Рівно ставити їх не виходить, тому що постійно заважають. І в якийсь момент ще й кривавий місяць розпочався. А потім ще й дощ із слаймів, під час якого мене самого в слайма роздавили. Але прогрес не стояв на місці, і я знайшов невідомі мені літаючі острови з непоганим лутом.
Далі треба броня. Для початку непогана буде з хутра флінксів, але не на призовника, а морозна броня розбійника. Під час фарму мене неодноразово виносили, що призвело до різкого бажання розширити панельки. Коли жар спав і я повернувся до фарму, мене спіткало ось це. Але не звертайте уваги, відлетів я швидко. Морозна броня розбійника має примітивний крафт, а користь та імпакт дає дуже високий. З'являється стелс, а сама по собі броня не критично менша за вольфрамову. Плюс крила. Далі треба прокачати зброю. Тера-браузер підсказав... Е, да, сучасні проблеми вимагають сучасних рішень. А, так от, підсказав, що Next Level – це кристалін. Для нього потрібні вольфрумові ножі, алмаз, який фіг знайдеш, але багато не треба, і п'ять зірок. І ми отримуємо люту імбу. Думав я, поки не розпочав файт з першим босом. Ех, блін. Ходячи по світу, я помітив жесть, як швидко розвивається зараза. Прям занадто. Довго не думаючи, я вирішив розірвати світ на частинки і створити кратер довжиною до пекла. Цілком адекватне вирішення цієї проблеми. Єдина проблема – це дефіцит бомб. Підривник так і не з'явився. Тому довелося заходити на старий світ, купувати бомби там, повертатися на новий і створювати повний апокаліпсис. Відтак, коли я засейвив територію, можна займатися фармом. Спускаємось в підземелля пустелі в пошуках предметів для крафту медальйону пустелі. Думаю, ви знаєте, що це за штучка, я нею призивав такого боса, як пустинне лихо, яке ізічне, яке відлітає просто за секундочки. Дроп для крафту падає з мурашок-переростків. Мені ще й випав посох з їх міні-версією. В один момент я сильно повірив у себе і почав будувати арену в пустелі. І призвав боса. І так, леді і джентльмени, що ви знаєте про безумство? М? М? Раз за разом! Просто! Раз за разом! Саме так. Раз за разом я ліз до нього з жодними шансами на перемогу і з капелькою надії, що все ж таки в мене щось вийде. Але ця глиста, по-іншому її назвати неможливо, доджила всі мої спроби кожен раз. Вся суть мого класу в стелсі, щоб сховатися і зносити кріт з ничок. Але він завжди знає, де я. Я, звісно, теж зношу йому чимало Х П, але він зносить мене швидше. І так, я розумію, що граю я в режимі помста. Але я міняв режим складності, і це не допомагало. Вирішив я, значить, трішки прокачатись. Спочатку знайти шимер, а там можна перетворити кристал життя на кристалічне серце. Саме тому я висушив океан. Потім спустився в підземелля, провів там хвилинок тридцять-сорок і знайшов. Також потім я скрафтив ще декілька аксесуарів, які потрібні на клас розбійника. І тепер Я готовий, сказав би я, якщо б не слився ще раз двадцять. І головна проблема не в тому, що він постійно крутиться і знаходить мене. Якраз таки в стелс режимі він мене не бачить зазвичай. Я можу з-під тішка нанести шкоду. І чималу шкоду. Просто він встигає в цей таймфрейм, оцей період, поки я вийшов зі стелс режиму, мене винести. Там банально декілька секунд він наносить мені одну тичку, потім другу, а йому багато і не треба. <laughs> Ну, тобто все. Три-чотири тички, ну максимум п'ять, я відлітаю, а він може нанести їх декілька разів поспіль. В принципі, ви все бачите перед своїми очима. Що саме цікаве, в минулий раз я його швидко виніс, і він мав якусь іншу модель. І зовсім іншу поведінку, от прям зовсім. Можливо, це впливає режим помсти, хз. Але факт залишається фактом. Очевидно, що мені треба апгрейд. Але якщо враховувати мої знання на даний момент, то я знаю лише, що з наступного боса, а саме Крабулон, випадає непоганий предмет. І от ви скажете: Макс, come on, куди ми лізем? Ти початкового боса не можеш завалити, куди next level? Я вам відповім, що перевага за мною. Простір. Простір навколо мене буде моєю перевагою. Кратер, який я вирив до самого пекла. Але від падіння, само собою, він не помре. Щоб пришвидшити мою перемогу, я створив платформу і залив її лавою. Звісно, з першого разу в мене не вийде його перемогти. Але на це піде набагато менше спроб, аніж на пустинне лихо. Призиваємо краба і йдемо в вільне падіння. Є дві головні проблеми. По-перше, він може робити шалений ривок. І його треба якось доджити, а то от крабулона дві тички, я ББ, bye-bye. А по-друге, це його маунти. Вони хоч і виглядають маленькими і безобідними, але теж зносять в мене чимало хп. Але тут я хоча б міг відчувати себе місцями в безпеці. Випивши зілля гравітації, я просто починаю парити вверх. А він там поки що підгорає. Ну а також до моїх задач входить час від часу спускатися і добивати його. Але обережно! З краба випав потрібний мені бумеранг для розбійника, маунт, посох на мага і деякі цікаві штучки. Але спойлер, і вони мені не допомогли в битві проти пустинного глиста. Наприклад, під час цієї битви я максимально наблизився до перемоги, але трішки не дотягнув. Ну що ж, буду читати, буду розбиратися, буду дивитися. Поки на цьому все, бо я замахаюсь це монтувати. вісім годин матеріалу, шість із них це фарм. Ладно, менше трішки. От такі справи. Дякую за перегляд, до зустрічі.